п'ятнадцятого лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав та відзначають тридцять п'яту річницю виведення військ з Афганістану. Щоб віддати шану та помолитися за полеглих воїнів, в Ужгороді біля пам'ятника Скорботної матері з квітами в руках зібралися керівники міста та області, ветерани Афганістану, учасники бойових дій на території інших держав, військові, духовенство, громадськість.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Афганську війну за десять років пройшли майже три тисячі закарпатців, розповів голова Закарпатської обласної спілки ветеранів війн Михайло Куцкір. Загалом закарпатці – учасники бойових дій на території понад двадцяти інших держав. Багато із них загинули або не повернулися додому.
День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Це не тільки афганці, розумієте, але афганці більш кровава війна, тому о, присвятили до подій, до виводу, коли закінчилися афганські війська. Достойні поваги, тому що о, де би їх не відправила, чи та держава, в якій ми були, чи в цій, вони виконують із гордістю, із всіма повагами виконують свій обов'язок, в якій би країні вони не були. Розумієте? І тому нам треба пам'ятати, особливо сьогодні, так, коли в нас йде така кровава війна.
І сьогодні багато ветеранів віддано боронять Україну від російських окупантів. Один із них Іван Бардар із Тячівщини, який воював у Афганістані рік з середини тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Коли почалося повномасштабне вторгнення, добровольцем пішов воювати, брав участь у бойових діях під Бахмутом.
Дуже важливо, що я тут, бо під час цієї війни була така думка вже, що ніколи не побачу Закарпаття рідне, своїх друзів, але Божа сила велика допоміг. Я приїхав, щоб побути в цей день свято, як свято, як За помершим віддати шану, котрі наші загинули і в Афганістані, і на цій війні. Вічна їм пам'ять, герої.
Віддати честь та шану воїнам, які загинули при виконанні бойових завдань на чужій землі, прийшов молодий ветеран АТО, тридцятирічний Владислав Лилик із Лиману Донецької області. Для воїна важливо бути тут ще й тому, що його дід, який, до речі, ще живий, воював у Афганістані.
Важливо те, що ці люди теж виконували свій військовий обов'язок, захищали так же само суверенітет держави, а які накази давали, це вже винуваті руководителі, а не солдати. І це, ну, пам'ять від моего отца, деда. Дед теж у мене дед, ну, афганець.
За десять років афганську війну пройшли сто шістдесят тисяч українців. З них чотири тисячі загинули, сімдесят два українських воїни зникли безвісти.